Ну що, друзі, похід за грибами був не дуже вдалий, але це ж не привід уже все, подати вічі і нічого не робити. Вдалим виявився похід на город. Тому у мене ось банки, 4 півторачних і 4 півторачних і 6 літрових. Так. Кабачки молоденькі, різні на колір, який хоч, вибирайте. Кабачки. І усі спеції для закривання, для консервування кабачків. Ну, звичайно, чого я так за кабачки взялася, тому що хочу вам розповісти, як я законсервую на зиму кабачки, так як огірки. З єдиною поправкою на моркву. В огірки такі просто звичайні консервовані я моркви не даю, а кабачки даю все точнісінько те саме. І навіть так само роблю ось цей маринад, просто що ще морква. Значить, що у мене тут? Звичайно, що це кріпець і хрін, листя хрону. Так, тут у мене далі морква, цибуля, зубки часнику і листя. Листя смородини та листя вишні. Листя смородина та листя вишні. Оце все точнісінько саме я додаю банки з огірками. Єдине, що не даю моркви. Да, це я вже повторююся. Ну і, звичайно, ще зараз сюди лавровий листочок, перець горошком. Можна гвоздику, хто полюбляє. Сьогодні я її не буду кидати. Далі у мене стоїть одна каструля. Це маринад тут буде. Ці каструлі, що я купила. А ще у мене стоїть ось чайничок невеличкий, такий металевий. Ми ним так не користуємося, він в мене уже роки спеціально для того, щоб стерилізувати банки. Я навіть уже десь і кришку від нього згубила, тому ось так наставляю наверх. Якраз сюди заходить ось така <laughs> кружечка, <laughs> доволі така немаленька, але вона так стає, його накриває щільно. От і таким чином я стерилізую банки. Ось отак, не знаю, як видно чи не видно через пар, я собі баночку тримаю рушничком, прямо на цей носик чайничка. І так я вже теж роки стерилізую, це вже звичка. Я інакше, якщо чесно, стерилізувати не вмію і не пробувала, і не хочу. Ой. Після того, як баночки простерилізувала, я поставила проварювати кришки. Це обов'язково.
Минулого року я практично усе закривала капронками, а цього року варення, компот, гриби капронками, а ось стоїть майже повна упаковка кришок, то буду закривати такими. Овочі і листя вже постікало усе. От, банки я поставила у звичне для них положення і тепер по черзі починаю. В кожну банку спочатку чорний перчик, потім лавровий листочок і все тут у мене на око і на мій розсуд. Я не рахую абсолютно, я набрала жменю перцю і посипала по баночках. Ну, лавровий листочок то вже так зазвичай 2, 2, де попаде, може, подвійний такий, де може такий гілочка 3. Ну так, вже як виходить. Саме основне, знаєте, щоб не забути, тому що буває так, що вже все закатала і вже навіть і вкутала, а потім ой, не кинула листочка. Так, там, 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 тама, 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 є. Точнісінько все те саме роблю з листям вишні і листям смородини. Вишню, наприклад, півторачну баночку буде 3 листочки, там літрову буде 2 листочки. Щоб мене тако зараз запитайте, а на що я кидаю ці листочки? <laughs> Я вам не скажу. Я взагалі, якщо чесно, то не любитель отут щось оце на кухні крутитися біля всього, але це не, так скажем, невід'ємна частина нашого життя. Ми маємо на зиму щось поставити у погреб, приховати. От, тому я роблю, але не люблю. Тому я навіть і не знаю для чого. Просто одна людина, вже її немає. Все, пішло листя смородини. Одна людина, яка мені дала цей рецепт, я ним як закрила раз, ну це вже скільки ми з Юрою. Ми з Юрою на днях буде 17 років, а то, ну, хай років 15, напевно, що. Ну, не буду казати так точно, 15, десь приблизно років тому. Мені людина просто розповіла, що так робить завжди. І відтоді я завжди теж роблю ось так і нічого міняти абсолютно не планую. Все, смородина є, ні, ще ось. От тепер є.
Далі кріп. І тут немає значення, чи це гілочка, чи це зонтик, просто ось так склала, скільки мені подобається, і поклала. Все, кріп заклала, десь він ліг, десь він ще стоїть по баночці, але то нічого страшного. Можу додати, що от людину, яка мені такий рецепт давала, звуть тьоть Галя. Немає її, тьоть Галі, немає її вже, все. А рецепт її лишився. Далі на дно кожної банки ось кільця моркви, по кілька кілець. Але до моркви ми ще будемо повертатися, тому що її потрібно буде ще додати. Ну, ось так десь на середині наповненої банки, на половині наповненої банки. Далі часник, теж по 2-3 зубки. На більшу банку 3, на меншу 2. Або якщо менші зубки, то можна й 3. Ну і остаточний штрих на дно – це цибуля. Ось так я її вже покришила, просто покажу, що вона там є. Ось так. Цибуля. Лишився в нас листочки хрону, він піде на самий верх. Далі ось я вже підготувала кабачки, порізала їх кільцями, напівкільцями, перемішала рукою так, щоб вони були, знаєте, щоб грали кольори у баночці, тому що тут вони такі і світло-зелені, і темно-зелені, і рабенькі, і жовтенькі. От, то так, щоб вони були по баночках. Ну і починаю наповнювати баночки до половини кожну, кожну до половини, тому що стоїть ще підготовлена морква. Тепер знову докидала моркву і тепер кожну баночку ще ось так добренько струшую, ну, щоб були щільненько, щоб щільненько. Ось так, а тепер кожну баночку ось такий листочок хрону наверх. Листя велике, тому я його так різала на 4, напевно, що частинки один листок. І тепер кожну баночку просто прикриваю зараз кришечкою, тому що потрібно зараз буде заправити маринад. І зараз я скажу пропорції для маринаду. Скажу і під відео ще лишу. Можливо, все-таки комусь сподобається рецепт. Значить так, я рахую, що тут у мене ось по півторачних банках так, 3 літри, 3 літри, це 2 трьохлітрових, 3 трьохлітрових і 4 трьохлітрових банки. І тепер пропорції маринаду. На одну трьохлітрову банку 1,5 літра води, Столова ложка солі, 4 столових ложки цукру, 1 стакан уксусу. І усе. Ну, зараз все зроблю. Якщо у мене тут отак, раз, два, три, чотири, так, то це я зараз буду заправляти маринад. Ну, я там півтора, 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 так, 6, я линула 7 десь літрів води, то я ще там плюс накину там по пів ложечки. То я, наприклад, так, зараз 4 півторачних банки, це буде так, 4 столові ложки солі, плюс там пів ложки, от 12 столових ложок цукру, там плюс там додам ще там 2 ложки, от 4 стакани уксусу, ну плюс ще там трішки накину лину, і тоді вже буду заправляти, заливати маринаду. Оцет 9%. А я дожилася, що стакана не маю, то зараз буду лити в кружку, але десь чуть не повну. Ось так десь. І таких вілю 4,5. І як тільки оцет додала, газ виключила. Все, маринад готовий. Беру кружку і заливаю ним баночки. Тут основне поволі, почергово, щоб баночка прогрілася, тому що відколи вона стерилізувалася, пройшло вже трішки часу, вона прохолодна, маринад кип'яток, щоб не було неприємностей. Я спочатку ось так по кружечці в кожну баночку, а вже за наступним заходом, ой, тільки маринад линула, який аромат пішов. За наступним заходом уже кожну баночку подоливаю. Ось таке літо в баночках виходить. Тепер швиденько в двох словах, що ще роблю, і показувати то не буду. На 10 хвилин на стерилізацію, 10-15, не більше, без фанатизму, тому що вони мають бути хрусткими. Знімаю, закатала, вкрила, і завтра вони будуть у погребі. А зимою смакота. Лишився у мене маринад, я б сказала, що все вийшло як в аптеці, але то є не так. Маринад лишився, що я зроблю? Я візьму 3-літрову банку, понакладаю так само точнісінько таких само спецій, цим маринадом залю, звичайною кришкою закрию, добу-дві постоять, протягнуться кабачечки і буде смакота ще й зараз, <laughs> не дочекаючись зими, тому що, ну, жалко, маринад пропаде, там оцет, цукор, сіль, нащо. Отаке ще зроблю. Все, хай смакують кабачки.